Доброго вечора! Вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин». Міський етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016» добіг кінця. Традиційна фінальна частина відбулася у школі номер 5. Протягом кількох годин педагоги презентували власні здобутки на вчительській ниві, фахову та творчу діяльність. Щороку визначають кращих вчителів чотирьох шкільних предметів. Цього року це вчителі математики, історії, англійської мови та захисту вітчизни. У актовій залі школи номер 5 зібралися вчителі та учні, учасники фінальної частини конкурсу та їх групи підтримки. Шлях до перемоги для вчителів був по-своєму складний, але цікавий, насичений різноманітними творчими та фаховими завданнями.
Під час проведення конкурсів ми пройшли кілька етапів. На першому етапі це була перевірка фахової майстерності, де вчителі вправлялися і демонстрували свої знання із свого фаху. За підсумками відбіркового етапу ми вибрали кращих із кращих, які продовжили далі участь у цьому конкурсі. На другому етапі це було проведення уроків, була презентація, відеопрезентація самого себе, представника, учасника конкурсу, а також робота над проблемним питанням через відео представлена і демонстрували свої блоги та сайти кожний учитель. За результатами цих конкурсів ми вибрали кращих із кращих.
Зі вступним словом до присутніх звернулася завідувач методичного кабінету управління освіти, молоді та спорту Валентина Руденко. Вона зазначила, що до справжнього успіху вчителя ведуть творчі сходинки та щира любов до своєї справи. Учасникам заключної частини побажала успішного виступу та запросила на сцену переможців відбіркових турів. Вони стали кращими в своїх номінаціях. Загалом за участь у фіналі боролися 35 вчителів. Найбільше конкурсантів серед вчителів англійської мови, історії та математики, дещо менше серед вчителів захисту вітчизни. У заключний тур пройшли 12. Усі фіналісти вже мають призові місця та вагомі досягнення, тому журі обирало найкращих серед найбільш креативних, оригінальних та успішних. Переможці представлятимуть Смілу на обласному етапі.
Незалежно від того, яке місце ви отримаєте, перше, друге, третє місце, але ви найкращі вчителі міста Сміли і будете представляти Хтось буде представляти місто Сміле на обласному конкурсі. Тому я сьогодні дякую вам за вашу фахову майстерність, за ваше вміння навчати і виховувати дітей. Хочеться побажати, щоб ваша нелегка учительська праця була все-таки легкою, спокійною і завжди приносила вам задоволення. А участь у конкурсі «Учитель року» надихав вас на творчі пошуки. Мені б дуже хотілося бачити когось із вас переможцем не тільки обласного рівня, а і на всеукраїнському рівні. Тож успіхів вам, натхнення, здобутків, творчих успіхів вам і вашим дітям.
Гостей заходу вітала талановита молодь. Присутні налаштувались на творчий лад. Власне, таким є і увесь конкурс «Вчитель року». Це не лише показові виступи, а й яскрава демонстрація предмету, педагогічної майстерності, особистого підходу до викладання, мудрості та любові до професії. У презентаціях вчителі розповіли не лише про те, як навчають учнів, а й про успіхи своїх вихованців. Кожен презентував своє життєве кредо, форми і методи роботи, розповів про те, як треба викладати предмет, аби учні цікавились ним і щиро захоплювались. Педагоги показали, що вони не лише розумні та освічені, а й креативні, сповнені нових ідей, задумів, мають почуття гумору, акторські здібності. Навчати дітей – важка і відповідальна праця, однак презентувати себе колегам та журі не легше. Підготуватися до конкурсу – це досить велика і об'ємна робота. З нею фіналісти успішно впоралися. За результатами заключного етапу визначено 4 переможців міського етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016».
Перше місце здобули у номінації «Математика» Тринченко Олена Леонідівна, школа номер 15. У номінації «Захист вітчизни» Шевчук Віктор Володимирович теж з цієї школи став переможцем. Історію представлятиме на області Мачуський Сергій Олександрович, вчитель школи номер 3 колегіум, а англійську мову вчитель іноземної мови школи номер 1 Хлівна Наталія Володимирівна.
Валентина Руденко подякувала вчителям та педагогічним колективам, що долучилися до конкурсу.
Хочу подякувати педагогічним колективам, адміністрації шкіл за те, що допомогли, підтримали і спонукали вчителя до участі в цьому конкурсі.
І вчора на заключному етапі ми побачили, що вчителі дійсно фахівці своєї справи. Вони знають свій предмет, вони можуть себе представити, вони прагнуть розвивати освіту міста Сміли. А розвиток освіти міста Сміли – це наша гордість, це наша краса і наше задоволення та комфорт. Адже якщо всі такі вчителі, яких ми бачили на конкурсі «Вчитель року», працюють у нашому місті, то хочу сказати, що освіта міста нашого на правильному шляху.
Дійшли до фіналу і посіли призові місця вчителі шкіл номер 1, 2, 3, 13, 15 та природничо-математичного ліцею. Наступний обласний етап розпочнеться у січні 2016 року. Смілянські вчителі вже неодноразово перемагали у конкурсі «Вчителі року» на рівні області та України. Тож і цьогоріч залишається побажати їм успішних виступів та перемог. Низкою заходів відзначили у Смілі другу річницю Революції Гідності. Значну увагу цій пам'ятній даті присвятили у навчальних закладах міста. Адже на прикладі Героїв Небесної Сотні, бійців антитерористичної операції, нинішнє юне покоління вчиться патріотизму, відданості та любові до України. У загальноосвітній спеціальній школі-інтернаті урок історії пройшов у шкільному етнографічному музеї. У спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті пройшов тиждень гідності. У програмі були тематичні уроки, виховні та інші заходи. Урок історії директор навчального закладу Іван Ліпінський провів у шкільному етнографічному музеї. Тут створено дві тематично об'єднані експозиції «Пам'ять не згасне» та «Територія гідності». Перша вшановує Героїв Небесної Сотні та бійців, які загинули в АТО. На почесному місці розміщені фотографії наших полеглих земляків. До речі, ці світлини передала музею активістка Смілянського майдану Тетяна Бабіч. Директор Іван Ліпінський попросив учнів звернути увагу на фото, що розташоване окремо від інших. Це світлина колишнього учня школи-інтернату Віктора Єременка. Він загинув в зоні АТО і уособлює приклад патріотизму, сміливості і мужнього чоловічого характеру. До слова, пошуково-дослідницька група музею створила проект «Армія – це гордість для тих, хто служить і тих, хто чекає». У ньому юні музеєзнавці зібрали матеріали про Віктора Єременка. Проект посів третє місце в обласному конкурсі «Герої не вмирають». Змістовною є і експозиція «Територія гідності». У центрі найцінніший експонат – прапор, на якому залишили школярам побажання бійці з передової. Ще один подарунок школі – гранатомет. Він завжди привертає увагу хлопців. Поряд на стенді знову ж таки багато світлин. Вони розповідають про те, що діти разом з вчителями побували на пам'ятних місцях для смілян. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, на місцях поховань героїв АТО Євгена Войцехівського та Дмитра Дібрівного. Протягом Тижня гідності тематичні експозиції оглянули учні багатьох класів, а юні музеєзнавці запросили всіх відвідати шкільний музей і відкрити для себе пам'ятні та незабутні сторінки історії українського народу від найдавніших часів до сьогодення.
Цими днями у свіжому номері газети «Сміла» список вулиць, що підлягають перейменуванню, та пропозиції щодо нових назв. Нагадаємо, перейменування відбувається відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Після оприлюднення списку відбудеться громадське обговорення. Відповідне розпорядження ухвалив виконавчий комітет Смілянської міської ради. На сторінках часопису також новини та актуальна інформація, фоторепортаж із заходів на честь героїв Революції Гідності, спогади свідків Голодомору та трагедії 1932-33 років, перелік послуг та документів для психологічної реабілітації постраждалих учасників АТО, підсумки міського етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016». 18-ліття відзначає Смілянський природничо-математичний ліцей. Чим живе навчальний заклад, читайте у черговому випуску газети в газеті «Ліцеїст». Шановні сміляни, триває передплата газети «Сміла» на наступний рік. Завітайте в редакцію або поштове відділення і передплатіть видання. Долучайтеся до постійних читачів та завжди будьте в курсі місцевих подій. Більше інформації на сайті smilamedia.org.ua.